У ЛКП «Богданівка» таки знайшли гроші на відновлення будинку. Журналісти «Народного контролю» відстежували справу близько 2 тижнів. Нагадаємо, у Львові 22 липня будинок номер 25 на вулиці Виговського зайнявся полум'ям. Обурені мешканці звернулись у проект «Народний контроль», так як нести збитки після пожежі було нікому.
Дуже горіло, що дуже був великий пожар, загорілися лаки, фарби під сходовою кліткою, всякі шмаття.
Начальник ЛКП «Богданівка» виконав обіцянку, яку дав журналістам. За 2 тижні ЛКП встигло провести усі ремонтні роботи. Замість вибитих полум'ям шиб – нові пластикові вікна. Не забули комунальники і про побілку під'їзду. Все виконали вчасно, як і обіцяли.
От цього тижня у нас поміняли вікна з першого по четвертий поверх, і крім того, зробили вже більш-менш косметичний ремонт цього під'їзду, вже тому і нема такого запаху, і краще вже одним словом.
Після того, як мешканці звернулись у проект «Народний контроль», будинок на вулиці Виговського, 25 відновили майже відразу. Ірина Семенюк, Оксана Маруняк, «Народний контроль», телеканал ЗІК.